Я тоді три канали, і все, що в мене було, це досвід, який я отримав з усіх минулих каналів. І ось я роблю відео тиждень, два, три, місяць, і не було практично ніякого результату. Відео набирали по п'ятдесят-сто переглядів. І зазвичай стається так, що у тебе вийде тільки тоді, коли ти захочеш здатися. Я пам'ятаю цей момент, коли я зробив вісімнадцять відео за день і сказав собі, якщо ці відео не полетять, то я закидаю канали, і ліг спати. Наступний ранок я прокидаюсь і бачу ось таку картину, потім таку і ще таку. Мій канал настільки сильно полетів, що за сорок вісім годин на ньому було дванадцять мільйонів переглядів. Він попав на третє місце в трендах США, і сумарно за п'ять днів на ньому було двадцять сім мільйонів переглядів. І навіть тоді, коли я чекав одобрення монетизації, я все одно знав, як можна монетизувати цей трафік. В Ютубі є така фішка, як кінцеві заставки. Туди ви можете вставляти чужі відео. І таким чином, буквально за декілька днів вийшло більше тисячі доларів виключно з продаж цих кінцевих заставок. Після того, як підключили монетизацію, я переганяв трафік на ще один свій канал, який продав через деякий час. І ось практично за місяць щоденної зйомки я набираю більше ста тисяч підписників. І тут наступило двадцять четверте лютого.